Вітаю, любі друзі, на каналі Німецький Шлях. В сьогоднішньому нашому відосику ми поговоримо про те, що буде, коли ти приїдеш до Німеччини. Вірніше, чого від неї очікувати. От ти таки приїхав і типу, ну, от що далі може бути? Не просто в якомусь буквальному сенсі, типу, куди тебе заселять чи куди тебе перенаправлять, а навіть в більш глобальному, що взагалі колись буде, особливо коли закінчиться війна. Ну і погнали тепер про це все детальніше. Отже, поїхали! Для початку необхідно зрозуміти, що українці, які їдуть до Німеччини, вони можуть їхати з різними очікуваннями та мотиваціями. Хтось може їхати просто пересидіти війну, хтось може їхати просто тупо в якості туристу, типу, а фі, фіглі б не поїхати, це ж Німеччина, прикольно, поїду, потусуюся. Хтось може їхати просто, аби виїхати хоч куди-небудь, а там типу вже як буде. Але всіх людей, які приїхали сюди, незалежно від першочергової мотивації, можна умовно поділити на тих, хто реально повернеться потім в Україну, і на тих, хто такі плани взагалі не будує. Тобто він емігрує, а не просто виїжджає тимчасово або виїжджає погуляти, потусуватися, подивитися світ. Насправді, що їх тут на самому початку може очікувати, це невідомо, тому що є різноманітні умови, обставини і тому подібне, чому одна людина може потрапити в якісь певні умови, а інша в інші. Тому, незалежно від тієї мотивації, яка вас штовхає приїхати до Німеччини, ви повинні для себе в першу чергу готуватись, як то кажуть, до гіршого, що не буде п'ятизіркових готелів, не буде супер-пупер крутих умов, там, не знаю, швейцарів біля ваших дверей, червоної доріжки з поклоном, коли ви приїдете. Може бути все, що завгодно, від дійсно нормального готелю до реально якогось спортзалу з, з перегородками з картону умовними. Єдине, на що ви точно можете розраховувати, це, по-перше, що вас дійсно не залишать на вулиці і вас не залишать голодними. Тобто, як мінімум, ви будете в якійсь будівлі та не голодним. А вже далі, особливо перший час, там умовні перші декілька місяців, доки там вам пощастить знайти собі окрему квартиру, то оцей от проміжок до влаштування на квартиру можуть бути різноманітні умови. Якоїсь прям лютої жесті, там, я не знаю, що там дівчинку селили з десятьма чоловіками незнайомими в одну кімнату, таке насправді я не чув.
І навіть якщо хтось скаже, то я гадаю, що це буде більше байка. Але, ну, все-таки так, може навіть таке бути, що вас можуть поселити з незнайомими людьми в якусь кімнату, тому що зараз Німеччина переповнена. Чиновники до земель, яких направляють біженців, роблять все можливе, скупають будь-що, що підвертається під руку, щоб їх кудись розселити. Це може будь-що бути від приватної садиби до реально спортзалу, тому що людей кудись треба розмістити, а вже потім займатися пошуком їм комфортабельного житла і тому подібного. І саме оце от стає достатньо великим таким розчаруванням для тих, хто їде в, в рамках туризму, які приїжджають сюди, їм все не так одразу. І котлети їм не е, дуже смачні, і вода їм недостатньо гаряча, і взагалі от їм не сподобалось, що їх не зустрічали з квітами і не казали, що як добре, що ви до нас приїхали, ми вас давно очікували, тому ось оцього всього не буде. І які будуть умови, також можуть бути різноманітні. І навіть якщо одразу ви потрапите в більш-менш комфортабельні умови, от як зараз ми, наприклад, так, в якийсь тимчасовий розподіл біженців, то потім, коли вас будуть перенаправляти по землям, можуть бути інші умови, як кращі, так і гірші. Тому тут таке також. З цією частиною, що тут може бути, думаю, розібралися. Може бути все, що завгодно, але вас точно не залишать голими босими на вулиці та голодним. І тепер переходимо до наступної частини, можна сказати, такої стратегічної, до майбутнього, що ж буде колись, коли закінчиться війна. В цьому вже випадку залежить це не стільки від везіння, скільки від вас, від того, на що ви налаштовані. Якщо ви приїхали сюди просто тимчасово переочікувати війну в Україні, то, звісно, по завершенню війни ви зможете без проблем повернутися додому, да навіть не треба очікувати завершення війни. Хто хоче повернутися додому, їх ніхто тут за, ні за яке місце не тримає, ви можете просто взяти і поїхати додому. Але для українців Німеччина надає достатньо широкі можливості для того, щоб вони могли інтегруватися за бажанням. І я не даремно сказав, що саме для українців, тому що біженство або тимчасовий захист – це трішки різні речі. І людей, які їдуть з інших, наприклад, країн, як біженці, їх можуть зареєструвати за іншим зовсім параграфом, тобто по іншим статтям законодавства, за якими вони реально просто біженці. І по завершенню терміну цього біженства їх, ну, умовно кажучи, відправляють додому, якщо немає якихось підстав, щоб їм залишитися, типу об'єднання з ріднею, типу в них тут німецькі корні, вони приїхали до них, або якихось ще таких от окремих підстав. Але для українців, саме для українців, всі двері відчинені. Чому? Тому що по параграфу двадцять чотири, за яким реєструють саме біженців з України, до нього автоматично вже приклеєний дозвіл на працевлаштування, чого нема до просто звичайних біженців. А нафігіще ви можете сказати мені працювати, якщо я хочу просто приїхати та щоб мені вручили ось паспорт громадянина Німеччини, наприклад. Ось, а я, може, не хочу працювати. Тепер ми вже плавно переходимо до того, як залишитись в Німеччині, якщо у вас є такі плани та настрої. Вся справа в тому, що для того, щоб вам отримати постійний вид на проживання в Німеччині і згодом громадянство Німеччини, вам необхідно на даний момент в Німеччині по німецькому законодавству перебувати тут на легальних умовах п'ять років, за деякими виключеннями три роки. Можливо, дещо зміниться, про це ми поговоримо е, трошки далі. Але зараз саме так, саме для більшості п'ять років. Що це означає? Щоб легально бути на території Німеччини, у вас повинен бути тимчасовий вид на проживання. В принципі, тимчасовий вид на проживання є у будь-якого виду е, біженства в Німеччині, але, як я казав, треба п'ять років. А далеко не гарантія, що у вас ваше біженство легально буде продовжуватись п'ять років. Умовно, війна завтра закінчиться в Україні і все. Два роки чи скільки ви тут побули, а п'ять треба років. Ніфіга два не прокатить. Так ось, тимчасовий вид на проживання також йде автоматом з навчанням та з роботою. І обидва ці варіанти досить класні. Чому? Тому що перше, навчання – це не просто ти приїхав та пішов в університет як студент, хоча таке також можливо, а ти можеш просто перенавчатися, перекваліфіковуватись на якийсь інший середньоспеціальний вид діяльності, там умовно на електрика, на автомеханіка і тому подібного. І поки ти будеш перенавчатися, в тебе автоматично цей тимчасовий вид на проживання також продовжується на час твого навчання. Умовно кажучи, ти був там два роки під параграфом двадцять чотири, потім пішов на перенавчання, ще провчився три роки, в тебе вже п'ять років є, і все, і ти можеш переходити на постійний вид на проживання і потім вже як наслідок писати заяву на те, щоб отримати громадянство. Така сама штука і з роботою. Ти влаштовуєшся на роботу, і доки ти працюєш, в тебе є контракт по цій роботі, так само продовжується вид на тимчасове проживання, і назбирав п'ять років, можеш переходити на постійний вид на проживання, як наслідок отримувати громадянство.
Але є одне невеличке але. Робота, принаймні наразі, котирується як та, яка тобі дає право на продовження тимчасового виду на проживання, лише та, яка профільна, для якої треба певна середня або вища кваліфікація. Коротше кажучи, по-нашому, це або ти відвучився в вузі, або ти відучився в П Т У на якусь спеціальність і по ній потім працюєш. Ті спеціальності, які не потребують взагалі ніякої кваліфікації, типу посудомийник, прибиральниця і тому подібне, вони не котируються. Працюєш умовно посудомийником в якомусь ресторані і закінчується двадцять четвертий параграф, тому що в Україні війна закінчилась, тобі скажуть: чувак, арівідерчі, тому що тут посудомийників і так ми знайдемо. Якщо ти бажаєш залишитися тут в Німеччині, в тебе вже якесь є середньоспеціальний якийсь профіль, умовно там медсестри, то тобі треба захистити свій диплом вже тут в Німеччині, і після цього ти вже можеш працювати по своїй спеціальності, тим самим подовживши термін тимчасового виду на проживання тут в Німеччині, і потім собі назбирати п'ять років. Але якщо в тебе немає ніякого такого подібного профілю або бажання, наприклад, таке також може бути, працювати по своїй спеціальності тут, то ти можеш піти і перенавчитися на когось іншого і вже за цим профілем йти працювати. Звісно, мову в нашому випадку німецьку ніхто не відміняв, тому тобі доведеться вивчити німецьку мову до певного рівня, до якого саме різняться різні тут думки. Однозначно, якщо ти дійдеш до рівня бе один, то це вже буде круто і для тебе всі двері відчинені, але подейкують, що навіть на навчання можна піти навіть з рівнем а два. Якщо це не щось таке там зверх щось круте, наприклад, там по догляду за літніми людьми, це також є середньоспеціальним профілем, на який тобі треба повчитися і потім піти працювати, якщо в тебе є таке бажання. І тут варто, напевно, в цьому моменті зараз згадати про тих везунчиків, яким необхідно всього три роки для того, щоб отримати постійний вид на проживання в Німеччині. До них відносяться ті, в кого настільки крута професія, вони настільки круті спеціалісти, що вони зможуть влаштуватись на якусь роботу за контрактом на безтермінових умовах. Тобто, якщо ви отримуєте працевлаштування на якийсь термін, там на три, на п'ять, на десять років за контрактом, то ви йдете в категорію п'ять років очікування до настання вигляду на постійне проживання в Німеччині. Якщо у вас безтерміновий контракт, то тоді ви, вам достатньо три роки. Там повинні бути свої додаткові певні умови, такі типу як волонтерство, посплачувати взноси в пенсійний фонд. Коротше, якщо ви будете відноситись до цього, <laughs> до цієї категорії, я гадаю, ви це і так всі ці нюанси повзнаєте, а це, скажімо так, загальна інформація про те, як що може бути.
Також поговорюють і треться це тут десь в, в, в німецьких можновладців між собою постійно якісь додаткові поблажки для українців, які, можливо, також будуть. Наприклад, одна з яких це те, що можуть зробити для всіх українців без винятку три роки на тимчасовий вид на проживання, і автоматом після трьох років вже ти зможеш отримати постійний вид на проживання в Німеччині. Але це тільки що подейкують, і також те ж саме на рівні між собою можновладці в Німеччині щось таке говорять, це те, що можуть скасувати те, що необхідно саме за певною кваліфікацією працювати, і, умовно кажучи, можеш піти працювати тим самим посудомийником і так само продовжувати свій тимчасовий вид на проживання в Німеччині. Тобто оці два пункти, можливо, також спростують саме для українців. Насправді тут дуже багато тих речей, які для українців поспрощували. І так само про підприємців. Якщо ви сюди приїхали і не бажаєте йти працевлаштовуватися, хочете свою власну справу, то це також тобі дає право на подовження тимчасового виду на проживання, а вже там назбирав собі п'ять років і можеш подавати на постійний вид на проживання і потім отримання громадянства. Але на рахунок приватного підприємництва там також є свої певні нюанси, які треба виконати, щоб реально ти і надалі був е, приватним підприємцем, тому що це можуть відмінити, сказати, чувак, це в тебе не приватне підприємство, а хобі якесь, так, тому не підходить. Це перше, ти повинен мати змогу забезпечувати повністю весь свій склад родини, з яким ти знаходишся тут в Німеччині. Причому незалежно від того, працюють вони чи ні. Якщо твоя дружина отримує десять тисяч євро в місяць, а ти отримуєш п'ятсот євро, то це ніфіга не прокатить. Ти повинен забезпечити і себе, і дітей, і дружину. Точної суми ніхто не каже, тому що це може бути індивідуально в кожному випадку, але плюс-мінус це повинно бути приблизно чотири тисячі євро в місяць. Це за вирахуванням різноманітних твоїх розходів на оренду і тому подібне. Тобто чисті, чисті бабки, які ти отримуєш на руки внаслідок своєї діяльності. І знову ж таки, для українців, для того, щоб відкрити це власну справу якусь в Німеччині, це супер пільгові ультракомфортні умови, тому що так само просто приїхати до Німеччини і відкрити якусь приватну діяльність просто так не можна. Це от українці можуть, так, пішли, зареєструвалися та щось там собі мутять. А так тобі треба було би ще довести, що дійсно твоя діяльність буде приносити користь Німеччині, і там ще певні є умови, які повинні бути, щоб тобі дозволили навіть відкрити приватну діяльність. Але для українців по параграфу два чотири автоматично all inclusive. Просто йдеш, відкриваєш собі та працюєш. Начебто пригадав про все, що хотів розповісти в цьому відео, щоб ви мали змогу собі уявити про перспективи Перебування в Німеччині, чи ви хочете сюди тимчасово, чи на постійне, як це все може відбуватися. Пишіть в коментарі все, що ви гадаєте з цього приводу. Обов'язково підписуйтесь на наш канал та не забувайте ставити вподобайочки. З вами був я,